Всім привіт! Щиро дякую за підтримку, дуже приємно. Зайшла вам сказати, що ефір буде приблизно через півгодини, може хвилин 40, нехай там трошки, хоча б 18, щоб було сонечко у вікно почне підігрівати більше, тому що так, підгодівля буде, але ж треба, щоб так. Ну ось, дивіться. І, мабуть, сьогодні буде ще один ефір. Я так думаю, я все ж не заспокоїлася, я, мабуть, на городі зроблю ще один ефір і спробую картоплі щось зробити. Її так надалі залишати не можна. Так, не можна. Це буде ще гірше, буде ще гірше. Ну ось, я спробую, я не знаю, не можу вам давати таку гарантію, що у мене вийде. Я такого ніколи в житті не робила. Ну, я хочу спробувати. Ну, ось, спочатку ми підгодуємо нашу розсадку, а потім буде ефір на городі. Так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі.